Привіт! Радію, що ви завітали на мій канал. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. Сьогодні в мене особливе відео, особливе тим, що воно буде не схоже на всі попередні відео, які є на моєму каналі. Сьогодні я вам хочу розказати про одне пречудове видавництво, українське видавництво, яке асоціюється із такими словами, як культура, українськість, мистецтво і архітектура. Це видавництво Олександра Савчука. І не просто я сьогодні хочу про них розказати, а тому, що засноване це видавництво було 14 жовтня 2010 року. Тобто скоро на носі вже день народження цього видавництва. І я вам хочу показати ті видання, які в мене є. До речі, більшість якраз це книги, які мені дарували мої рідні на день народження, на свята різні. І також розкажу кілька слів просто про ці книжки і дам вам в описі до відео посилання на ті ролики, де я розповідала детальніше про книги, які прочитала із цих видань. Можливо, вас зацікавить також якась книга, і ви захочете її придбати і також ознайомитися або комусь подарувати. Отже, починаю із української абетки. Це книга Георгія Нарбута, і це віднайдені літери, віднайдені Олександром Савчуком. Сам він казав, до речі, в інтерв'ю, що заснував це видавництво, тому що сам шукав книги, які якраз потім почав видавати, і він їх не знаходив. Тобто книги про україністику, книги, які стосуються цієї теми. І, власне, він сам дуже творча людина, і якраз кобзарство, і різні теми, які є у книгах, які тепер видає це видавництво, якраз стосуються його особисто, тобто він сам цим переймається, він сам творить це і сам займається цими темами. І якраз коли готував кандидатську, то шукав різні видання і глибоко знайомився з цими темами. Також тут є, до речі, і репритні видання, і це також дуже сильно опрацьовані теми, тому що тут є посилання, тут є примітки, джерела, тут є якісь вступні статті, тобто, щоб читачі могли більше дізнатися про те, про що йдеться у цих книгах, і якось глибше знати цю тему, і зрозуміліше, щоб стало для нас усіх. Українська абетка Георгія Нарбута – це якраз віднайдені літери Олександром Савчуком.
Літери, відбитки були в різних містах українських, і він їх зібрав і видав цю книгу прекрасну. Абетка – це були літери, які Георгій Нарбут 14 літер спочатку зробив, а потім ще 3 літери. І тут є інформація про ці всі літери, я якраз так і читала цю книгу. І є також посилання, примітки, список ось також тут знизу, посилання на джерела і вказано, як саме працював Георгій Нарбут, дослідження творчості його над кожною з тих літер, і що він там відображав, і що могло вплинути на його творчість, і, власне, які мотиви там простежуються. І ось так вона виглядає. Кожну літеру якраз я читала, оця книга так побудована, що про кожну літеру якраз там розповідається, і я відкривала малюнок, розглядала його і читала про цю літеру. І це було дуже-дуже цікаво, тому ось показую вам ще, як чудово взагалі видана ця книга, і якого вона формату, і яка вона пречудова. Ось, тому з цієї книги розпочинаю і далі розповідаю вам про книгу Людмили Соколюк «Михайло Бойчук та його школа». Така важезна, така просто велетенська книга і така праця, ну, якій просто я бачу, що тут маса просто інформації, я її ще не читала, абетку читала, а цю книгу ще не читала, ще не добралася до неї, а лише гортала, лише так вибірково десь щось проглядала. Ось так вам прогорну, просто щоб ви бачили, яка ця книга і як вона оформлена. І тут все просто про Бойчука, про його роботи і про його учнів. І бачите, ну, наскільки просто це видання цінне тим, скільки інформації тут є. І бачите, навіть ось тут в кольорі окремі розділи, і також бачу дуже-дуже багато посилань, приміток і окремий взагалі, ось бачите, якщо помітили розділ, де в кольорі, також бачите ось кольорові ілюстрації. Ось, тому ось така книга, і це взагалі таке дослідження Людмили Соколюк, велетенське таке дослідження, і воно якраз у цій книзі, і тут, ну, думаю, що взагалі глиба така інформація для мене особисто відкриється, бо я не дуже багато знаю про школу Михайла Бойчука, але хочу знати більше. І ще я дуже хотіла музичні інструменти Гната Хоткевича. Це друге видання, це якраз от видана книга, це повне дослідження було Гната Хоткевича про інструменти, якими цікавилися, на яких грали українці. І це так цікаво. Я проглядала тут також розділи і поділено просто на в розділах на різні інструменти. Просто буквально вся така, знаєте, музична школа, ну, для тих, хто дуже розбирається ще в музиці, де тут просто розподіл на всі види, різновиди музичних інструментів. І що дуже цінно, і мені дуже цікаво, я вже не раз просто гортала і розглядала просто ці ілюстрації, тобто малюнки, де кобзи, де ліри, де бандури, де різні інструменти і скрипки, і от де просто малюнки, ілюстрації, де намальовано просто як грали. Гобой бачу, тулумбас. Тобто, ну, інструменти навіть, про які я, в принципі, вперше взагалі читаю, вперше чую про них. Ось, і це буде дуже цікаво також дізнатися. Ось, тому ось така книга, друга редакція це, і такого вона, бачите, цікавого формату ця книга. Також ще не читана мною, але радію просто безмежно, що вона в мене є. Плян Києва, який був на додачу ось до цієї прекрасної книги «Київ-провідник» за редакцією Федора Ернста 1930 року, репринтне видання, і тут також карта. Ось зараз я вам покажу, навіть відкрию, як вона виглядає. Також вона разом з цим виданням була, і саме з цієї, до речі, книги розпочалась моя історія збору видань цього видавництва, тому що я якраз дуже хотіла цю книжку, і я не встигла купити, вже не знайшла її у продажу, і я тоді шукала і дуже чекала, просто щодня зазирала на сайт і шукала, коли буде ця книга, і запитувала, коли бачила якісь повідомлення від видавця в соцмережах про те, що готується ця книга до друку. Ось, і врешті потім вони мені написали, пригадую, і я була така щаслива, мені написали напередодні, що от відкриється для всіх ця інформація в понеділок, а вже на сайті вони відкрили продаж, і пригадую, я просто якраз тоді запитала, коли буде, бо я так хочу, так хочу цю книгу придбати. І я ж тоді одразу оформила, пам'ятаю, замовлення це, і це повідомлення «Харків стоїть, ми працюємо», і ця книга, яку я дуже хотіла, і я її тоді ж одразу пригадую, якраз торік якраз мені її подарували, а на подарунок собі замовляла її, і дякую моїм рідним, які мені її подарували, а цього року якраз її вже прочитала і робила огляд на неї в своїх відео. Це були книги в прочитаному, якраз в одному з прочитаного, і потім в добірці книг про Київ я про неї розповідала, і тому залишу вам посилання Це книга, де йдеться про дуже-дуже-дуже багато будівель, які були у Києві, і про те, що було всередині тих будівель, просто перераховано навіть буквально в музеї там кожен відділ, і що в кожному відділі там було. І це було цікаво. Я читала цю книгу місяць і просто потрішки щодня. І ось так місяць, чи навіть трішечки більше, потрішки, потрішки, потрішки. І ось так я знайомилася з усім цим потоком інформації, який тут є. Ось, і, звісно, треба перечитувати, тому що дуже багато тут інформації, дуже багато. І річка Почайна, яка тут є, Либідь, і, розумієте, і про річки, і про людей, які тут жили і працювали, і більше от якраз про будівлі, про архітектуру, про внутрішнє наповнення цих музеїв, і фондів, і бібліотек, і це все дуже було цікаво читати. А ще би навіть пройтися десь точно по цих якихось районах і цих будівлях, бо якісь впізнаєш, але не всі, звісно. Тут книга дуже товстезна і, до речі, дивіться, форзац теж карта. І, наскільки я пригадую, якщо правильно, це інформація про те, що якраз зараз обкладинка це була раніше в тому виданні 1930 року, вона ось тут, тобто це був форзац цієї книги, а зараз винесений ось так на обкладинку. Ось Київ, провідник за редакції Федора Ернста, репринтне видання. Тут є додатково ще передмова вже написана, і також ілюстрацій дуже-дуже багато. Ось тому ось таке видання, дуже класний формат, і лясе тут є. Ось тому цю книжку, яку дуже рекомендую, якщо вам захотілося, можливо, почитати більше про це місто, то це чудова книга. Далі показую двотомник, який нещодавно в мене з'явився. Я дуже дякую, мені подарували на день народження. Я щаслива, що тепер в мене є двотомник Юрія Шевельова, і це його спогади, це його мемуари в Україні і в Європі. Тут дуже-дуже величезний показчик взагалі людей, про кого він писав. І з огляду тільки на нього можна зрозуміти, скільки тут інформації і скількох людей він згадує в цих книгах. Це буде для мене таке, навчання, певно. Тобто я, справді до цих книг ставлюсь як не до розважальної літератури, а до тої, яка мене сповнить чимось, наповнить. І саме з цією ціллю я хочу, щоб у мене вони були вдома, читати, вивчати їх, знати про своїх і своє. Тому Ці книги, ось двотомник, це такі товстезні томи Юрія Шевельова, який, ну, в тому, що я знаю, то це просто той, хто найкраще про це все написав, і його мемуари справді варті уваги, вони заслуговують на цю увагу, і я дуже хочу їх почитати. І ще вам показую книгу, яка також нещодавно в мене з'явилась, це «Спомини Йосипа Гірняка», красивезно видана книга, де так само я хочу зануритися в цю атмосферу і прочитати більше про театр, де був Лесь Курбас, і про вистави, які були, і про нашу Україну 1920-х років. І ось так, дивіться, вона оформлена. І так само, як в усіх книгах, тут теж є і різні додаткові матеріали, і зараз покажу вам, ось так вона красиво видана, і гляньте просто на, бачите, це були такі вистави. І ця книга – це також, це навчання, це якраз заглиблення в цю тему про своїх і своє. І мені цього дуже хочеться, тому більше знати, <laughs> більше розуміти і про театр у тім числі. Тому я взяла цю книгу і очікую, що вона також сповнить мене якоюсь цікавою інформацією, і я радо це все читатиму, дізнаватимуся про це все. І як прочитаю, то тоді обов'язково одразу ж вам про це розкажу. Перед словом, де він присвячує також розділ Лесю Курбасу, ось на шляхах Леся Курбаса. І є, до речі, окрема книга, яку я також хочу дуже якось придбати. Театр Леся Курбаса, так, там також прекрасне, неймовірно оформлене видання. Ось видавництво Савчука. Дякую видавництву Савчука за те, що видають цю всю літературу. І я ось потрішки замовляю на різні свята собі, мені дарують ці книжки. Я дякую дуже, що вони в мене є, і вже деякі прочитала, а деякі ще читатиму. Розкажіть, будь ласка, чи ви знали про це видавництво, чи у вас є книги цього видавництва, які саме? Можливо, після цього відео ви захотіли ближче ознайомитися, погортати віртуально спочатку, а потім і купити якесь із цих видань. Розкажіть, мені дуже цікаво, і порадьте ті книги, які ви читали вже видавництво Олександра Савчука.
Дякую вам за увагу. Маю надію, що це відео було для вас цікавим і ви щось нового дізналися для себе. Радію з цього і запрошую вас в коментарі. Пишіть, будь ласка, діліться своїми думками. До зустрічі, бережіть себе!